Хочу продовжити рубрику під назвою «Що в пачці?». Так, мали би бути Мерседес. Давайте дивитися, що виросло. Перший кущик дуже гарний перець. Його я зберу насіння. Але це не Мерседес. На жаль. Він, бачите, як росте догори. І він іншої форми. Далі, подивіться. Ось це також не Мерседес. Ось це також зелене, зеленюче, не Мерседес. Це взагалі щось кубовидне. І ось нарешті, <laughs> нарешті Мерседес, хоча б перший є. Буду збирати насіння з цього перцю. Він товстостінний, гарненький. Ось один кущик є Мерседесу, ось інший, другий кущик. Ось третій кущик – це Мерседес. Далі, це не він. Це, звісно, що не він взагалі. Це не Мерседес. Також ні. Все мимо. А ось це Мерседес. Ось він. Бачите, він, коли червоніє, він спочатку через помаранчевий йде. Це не Мерседес також. І ось це не він. І взагалі, ви бачите, який різнобій в пачці. Це взагалі не зрозуміло що. Ще такого не було. Ось це все ці кущики з однієї пачки були. І вони просто абсолютно, абсолютно різні. З них я збирати насіння не буду, лише зберу з Мерседесу, з того, що я впевнена. Ось один кущик, другий, третій, четвертий. Зберу насіння з ось цього першого, ось цього крутого, червоного такого перцю. Він догори росте єдиний із усіх з цієї пачки. О, ось такий красунчик. Все інше буде просто в їжу, на лечо.